Ми історії пар знімаємо. Ви, ви пара?
Ой, ми якраз про вас ідемо розмовляємо.
Добрий день.
Пара, родина.
Як познайомилися?
Разом навчалися. Так.
Так, а коли це було?
Ой, двадцять п'ять років назад.
Яке було ваше перше враження, коли ви зустрілися?
<laughs> Вау.
Високий, статний. Побачила, думаю, м, який цікавий хлопець. Ну, я не думала, що він буде в моїй групі. А потім приходжу на перше вересня, а він в моїй групі. Думаю, ну все.
Чи важливе для вас одруження?
Е, Так, відповідальність, ти підтверджуєш, що в тебе серйозні наміри.
А чому?
Важливе і вінчання, і одруження. Спочатку повінчалися, потім одружились.
Як робили пропозиції, згадаєте?
Так, вірш написав. <laughs>
Та ви що?
Так.
За що ви найбільше любите вашу дружину?
За її красу, за її розум.
За що люблю, що вже плачу, <laughs> да?
Да.
Це сльози щастя. За, та за все я його люблю. Мені здається, що не можна любити там за щось. За все тебе люблю, за те, що ти таки народився.